Всім привіт, це розбір п'ятниці. Е, Перший матч Айнтрахт Аугсбург. Е, В цьому матчі можна розглядати тотал більше одного на Аугсбург, тому що в них мотивація в цьому матчі тільки пере, пере, перемогти. Це видно по турнірній таблиці, і просто подивіться, які суперники далі в, в Аугсбурга. Опять же, Айнтрахт Франкфурт, ну, та, також в цьому матчі буде атакувати і, і, і також, в принципі, може, може, може забити гол. Ну, це також е, добре. І, ну, він не, не буде тупо грати на, на нічию, бо, бо тоді, на, наприклад, Фрайбург може, може легкістю догнати їх. Ну, проти Байера, Баварії, да, проти Лейпцига. Е, тому так, також буде команда атакувати. Для таких скромних команд, як Айнтрахт і, і, і особливо Аугсбург, попасти в Єврокубки, ну, це велика, скажімо так, подія. Аугсбург взагалі того сезону був у, у зоні виліту. В Єврокубках давно не приймав участь, а тут ще він може це е, зробити у, у, у Лізі Європи, якщо сьогодні переможе. Е, щодо того ж, ну, там забитих пропущених м'ячів, опять же, Аугсбург забиває усім, кому треба. Створює багато моментів, тобто взяти останні матчі, тобто він, він забив усім Вольфсбургу, Хайденхайму, Дармштадту, Кьольну, Хофенхайму, Уніону. Де команда не саме найкраща, але з іншого боку і, і Айнтрахт пропускає проти Вердера, проти Вольфсбурга, Бохума, Кьольна. Тому, якщо гра буде хорошою від Аугсбурга, то це може, можна буде розглядати. Так, так само дуже швидко, бо, бо матч вже починається той. Е, Ніцца, Лор'ян, тут, тут можна розглядати то, то більше одного. Ну, я, якщо в першому буде нічия. Е, тому що як Ніці потрібно тільки перемога, так, так само Лор'яну, опять же, це все видно по турнірній таблиці. І, ну, в, в Ніці хороша атака, в принципі, на фоні Лор'яна. Та й Лор'ян так само на контратаці, в принципі, зможе і забити. Але тут так само все по грі.